Як вважаєте, чи багато систем дозволяють своїм гравцям зануритися у жанр містичного детективу? Я кажу про жанр як основу, а не одну з доступних тем. В першу чергу, всі одразу згадують всесвіти Ктулху і силу-силенну систем, де група дослідників бореться з потойбічними створіннями оповідань Лавкрафта. Але що як гравцям хочеться протистояти не Ктулху чи Ньярлатотепу, а створінням з мітів? Саме таку задачу допомагає вирішити Vaesen. Вітаю! Я RatyborGM. Сьогодні я проводжу огляд системи Vaesen видавництва Free League. Локалізація даної системи видана компанією geekach. Все так, нарешті настав момент, коли я розповідаю про локалізовану систему як щось готове, а не майбутній проєкт. Сподіваюся, в подальшому таких відео буде більше. А поки що ставте підписку і бийте у дзвін, якщо хочете не пропускати наступні мої відео. Пам'ятайте, будь ласка, про підтримку наших воїнів, адже лише за умови єдності ми зможемо побороти наших ворогів. Під відео ви, як завжди, зможете знайти посилання на фонд чи банку. Запрошую вас скористатися ним, щоб наблизити нашу перемогу. Історія ролівки починається від Йогана Егеркранза, ілюстратора та палеонтолога, який у дві тисячі тринадцятому році випустив книгу «Нордіска Vaesen», присвячену створінням скандинавського фольклору. Книгу, яка принесла йому популярність як ілюстратору. Його авторський стиль дійсно вражає. Тож, шведська компанія Free League вирішила взяти за основу труди Йогана Егеркранза і випустити настільну рольову гру, яка одночасно могла б виступати і конкурентом Ктулху, і в той же час запропонувати свій власний унікальний досвід. Система з'явилася на прилавках у дві тисячі двадцятому році. Весени – мітичні створіння, що непомітно живуть серед людей. Впродовж довгого часу людство співіснувало з ними, отримуючи різну допомогу в господарстві чи вдома. Створювалися різноманітні казки та пісні, які розповідали про важливість балансу і як його дотримуватися, щоб не злити весенів. Та в якийсь момент баланс було зруйновано. Весени почали нищити житла, спустошувати села, руйнувати станції. Вони перестали бути привітними, як в старих казках. Вони стали злими. Гравцям пропонується взяти на себе роль людей, наділених зором, який дозволяє бачити весенів, головною задачею котрих є захист людства від діяльності розлючених духів. Проте, так як розуміння добра і зла не таке просте, як колись, і час від часу гнів весена може бути праведним, персонажам доведеться вирішувати, на чий бік стати. При створенні персонажа гравцям необхідно обрати один з десяти архетипів та його вік. Від архетипу буде залежати основні характеристика та вміння, а також стартові таланти. Кожен архетип пропонує обрати завчасно запропоновані мотивацію, потрясіння, ставлення та скелет у шафі.
для визначення рольової основи персонажа. В той же час вік визначає кількість доступних очок атрибутів та вмінь. Під час створення персонажа не слід забувати обмеження гендерних ролей у дев'ятнадцятому сторіччі і бути готовим до викликів відіграшу. В системі є чотири характеристики та десять вмінь. Всі вони мають базові межі мінімального та максимального значень. У випадку з вміннями є обмеження по стартовому значенню. Кожна пара основних характеристики та вміння архетипа може мати вищі максимальні значення від інших. Vaesen є атрибутозалежною системою. Для виконання перевірок гравець бере кількість кісток, що дорівнює сумі значень атрибута та вміння. Успіх досягається у випадку викидання необхідної кількості шісток. Кидок виконується проти фіксованої складності. Однією з особливих рис систем Year Zero є можливість перекиду, повторного кидку кісток, але лише тих, на яких немає потрібного результату. Та незалежно від успішності чи провальності задуманого, на персонажа накладаються додаткові ефекти станів. Адже докладання зусиль морально чи фізично виснажує персонажа. Коли виконується перевірка протистояння, можливість докладання зусиль доступна обом сторонам конфлікту. В іншому випадку, або у випадку повторного отримання рівної кількості успіхів під час протистояння, оповідач пропонує гравцям компроміс. Деякі зміни до загальної сцени за умов недосягнення результату обома сторонами та накладанням станів. Якщо у вас є бажання збільшити шанс на успіх, ви маєте декілька шляхів. Допомога – один з них. За таких умов гравець отримує до трьох додаткових кісток для перевірки. Але це, звичайно, обмежується рішенням оповідача. Інший варіант – мати необхідний талант, але він обмежується вмінням і дією, пов'язаною з ним. Точно, я ж не розповідав про таланти. Це такі собі особливі здібності персонажа в тій чи іншій сфері, загальній чи професійній. Все так, саме на такі два типи діляться таланти. Кожен архетип має три таланти, з яких гравець при створенні персонажа може обрати один. Впродовж гри, під час розвитку персонажа, можна отримати нові таланти, навіть ті, які належать до інших архетипів, якщо це не заборонено вимогою. Конфлікт працює на наративній основі. Локація поділена на зони. Ініціатива, що цікаво, визначається витягуванням карт. Ага, не кидком кісток, а саме витягуванням карт зі спеціальної колоди, яку можна без проблем замінити звичайними картами від одного до десяти, але лише однієї масті. В кого ініціатива нижче, той і ходить першим. За бажанням гравців ініціатива може бути спільною для групи. Також гравці можуть обмінюватися ініціативою перед початком раунду. Кожен персонаж впродовж раунду може виконати дві дії – повільну і швидку.
За бажання він може обміняти повільну дію на швидку. Що цікаво і важливо, я не просто так сказав раунду, а не ходу. Адже деякі швидкі дії, типу маневру чи ухилення, є реакціями і можуть бути виконані в будь-який момент впродовж раунду. Проведення атаки працює за правилами стандартної перевірки необхідного уміння. Складність для досягнення успіху – одиниця. Пошкодження визначається базовим значенням, прописаним в параметрах самої зброї. Якщо ж успіхів більше, всі додаткові можна перетворити в бонусні пошкодження і зміну в гіршу сторону стану супротивника. Та коли персонаж планує відреагувати на атаку і уникнути пошкодження, перевірка повинна бути виконана до кидка атаки. Кожен успіх в уникненні зменшує успіхи нападника. Якщо ж успіхів більше, ніж в нападника, персонаж може помінятися з ним ініціативою. Як на мене, це цікаве рішення, адже таким чином вноситься незначна реалістичність. Щодо дистанції, застосування зброї чітко обмежене дальністю. Це означає, що пістолет не можна використати проти цілі, яка знаходиться на відстані у дві зони, так само, як гвинтівку проти когось, хто стоїть поруч. Здоров'я всіх персонажів фіксоване. Чотири стани для фізичного та ментального самопочуття. Щойно персонаж отримує стан зламаний, кидком кісток визначається, яку травму він зробив. І кожне наступне пошкодження буде збільшувати кількість травм. Залікувати їх можна після бою. Проте, якщо травми є фатальними, то їх лікування може бути виконане лише спеціалістом і лише у визначений кістками проміжок часу. Або персонажа буде втрачено. Якщо здебільшого Ктулху збирає абсолютно різних людей в групу дослідників, то персонажі Vaesen – представники спільноти, яка слідкує за діяльністю потойбічних створінь і бореться з їх шкідливим впливом. А отже, гравцям доведеться займатися не лише розвитком персонажів, а й своєї бази, якщо вони грають в довгу локальну кампанію. Кожен раз, коли вони повертатимуться на базу задля лікування травм і відпочинку, можна буде розбудовувати замок. Та з кожним разом, як персонажі будуватимуть покращення бази, буде ризик появи загроз, які заважатимуть процесу її розвитку. Ну і саме на базі після завершення пригод персонажі будуть дізнаватися, чи залишаються набуті травми, чи їх вдається вилікувати. Книга правил має гайд, присвячений містам Скандинавії, але центральним місцем подій обрано місто Упсала, яке має окремий розділ, що включає декілька локацій міста. Скільки прекрасних супротивників можна виставити проти персонажів гравців? Гра налічує двадцять одного весена, а також має правила для створення власного, щоб вразити своїм талантом у створенні мітичних створінь своїх гравців. Ну якщо хочеться протиставити їм щось простеньке, Система має цілий список звичайних створінь і ніпів. Vaesen має стільки всього цікавого. В першу чергу базові книжки правил ігор Free League здебільшого мають простеньку пригоду або кампанію, в яку можна грати не один місяць. У випадку з Vaesen актуальний саме перший приклад. Серед доповнень же є дві збірки пригод, одна кампанія та книжка, присвячена мітичним створінням та місцям Британії. Якщо ж оповідача знайти важко, ця система має правила для соло-гри. Ну і в програмі Free League Workshop можна знайти багато цікавинок для цієї гри, створених її прихильниками за підтримки видавця. А, і ще одна приємна новина. Українськими рольовиками було написано дві пригоди за цією програмою підтримки та створено книжку, присвячену українським духам та містичним істотам. А тепер декілька слів за локалізацію. За реліз української версії гри відповідає компанія geekach. Переважна кількість термінів перекладена дуже якісно, здебільшого дуже дослівно. Ну, наприклад, загартований в боях, пильність, спостереження. Є декілька чудових прикладів адаптації, які не зберігають прямого перекладу, але дають розуміння того, як воно працює. Так, Absolution стала відпущенням гріхів, Defects and Insights – вадами та дарами, Conjuring Tricks – хвацькими фокусами. Чи є в локалізації щось, що можна було б зробити краще? Так, на мою думку, є. Один з таких прикладів – перекид. Звичайно, в плані розуміння правил і як воно працює, переклад чудовий. Та в літературному плані можна було б зробити краще, адже важливо, як цей процес працює всередині гри. Тож докладання зусиль чи пересилення могло б звучати логічніше і цікавіше. Але це виключно моя думка. Перекладач з мене ніякий. Моя думка щодо цієї системи неочікувано проста. Так, я обожнюю творчість Лавкрафта і системи, створені за його всесвітом, але Vaesen є свіжим подихом повітря, адже супротивниками виступають містичні істоти, про які писалися різноманітні казки та легенди. А з бестіарієм українських весенів ще з'являється можливість вступити в боротьбу зі створіннями, про які створювали легенди наші пращури. Система проста і достатньо летальна, що примушує старанно розробляти план, як побороти весена, замість кидатися стрімголов вперед. Я раджу її як прихильникам містичних детективів, так і фанатам Лавкрафта, щоб спробувати щось нове. А ви грали у Vaesen? Чи чули щось про нього? Яку думку про гру маєте? Які спогади з пригод по цій системі запали вам у серце? Розповідайте в коментарях і ставте вподобайки. Не забувайте, будь ласка, поширювати це відео, адже когось ця система неодмінно зацікавить. Успішних розслідувань діяльності розлючених духів та боротьби з ними. З вами був RatyborGM. До зустрічі!